Тема головне на ранок до вашої уваги – оновлений інформаційний випуск. У Києві уламки російського безпілотника влучили в житловий будинок. Наслідки вже є, візуально можемо показати. Загорілись квартири на другому і третьому поверхах дев'ятиповерхівки. З будівлі було евакуйовано 18 людей. Постраждало 9 осіб, серед яких одна дитина. Ну і крім того, горіло нежитлове приміщення, пошкоджень зазнала будівля дитячого садочка. 33 ворожих безпілотники знищені цієї ночі над Україною. Ще 25 безпілотників локаційно втрачено. Всього росіяни запустили 62 шахеди і завдали удару ракетою невстановленого типу із Білгородської області по приватному сектору на Сумщині. Одна людина загинула внаслідок атаки Одещини. Вдень росіяни випустили дві ракети Х-31 в акваторії Чорного моря. За даними ОВА, вони не досягли своїх цілей. Від смертельних поранень осколками загинув 71-річний чоловік, який був біля моря. На Донеччині в селищі Олексієво-Дружківка ворожий снаряд розірвався поблизу багатоповерхівок. За даними прокуратури, четверо людей постраждало, серед них родина, мама та двоє дітей. Це півторарічний малюк і його 16-річна сестра. Також поранення отримали 74-річна пенсіонерка і сусід. Внаслідок вибуху пошкоджені 4 багатоквартирні будинки. Безпілотники вночі атакували і Росію. Тамтешнє Міноборони, так зване, повідомило про нібито перехоплення і знищення 23 безпілотників в межах 6 областей. А тим часом в мережі публікують відео пожежі з міста Железногорськ. Це Курська область Росії. Про наслідки атаки інформації поки що немає. Тим часом Румунія розгляне можливість збивати російські дрони, що порушують її повітряний простір. Відповідний законопроєкт підготувало тамтешнє Міноборони і виставило на громадське обговорення, пише Reuters. Безпілотники можуть знищувати, нейтралізовувати або брати під контроль залежно від рівня загрози. Причому знищення – це крайній захід, припустимий у випадках, якщо літак здійснив напад або агресивно відреагував на перехоплення. Міноборони країни інформує, що на рівні країн ЄС триває пошук єдиного підходу щодо російських БПЛА. Уряд готує пакет зимової допомоги підтримки для українців. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. До нього увійдуть виплати в рамках програми «Є підтримка», зимові субсидії обсягом не менше за торішні. Ну і також розширена програма «Доступні ліки». До неї включать ще й нових отримувачів. Кабмін вже затвердив програму, за якою всі українці отримають 1000 гривень. Як це працюватиме? Пряма мова прем'єра.
Заявку можна буде подати через Дію протягом зими. Виплати надійдуть на картку національного кешбеку, і людина зможе витратити ці кошти протягом 2025 року. Важливо, що програма стосується не лише дорослих, а й дітей. Один із батьків зможе замовити виплату на свій рахунок для кожної своєї дитини. Ми розглядаємо програму зимової єПідтримки як частину великого пакета допомоги українцям.
Ну а окрім цього, українці, які опалюють нині житло вугіллям, дровами або іншим твердим паливом, отримують субсидію в розмірі до 21 тисячі гривень. Програма охопить приблизно 500 тисяч українських сімей. Верховна Рада дала згоду на звільнення генерального прокурора Андрія Костіна. Рішення підтримало 255 народних депутатів. Костін подав у відставку 22 жовтня. Так, секунду. І це все сталося на тлі корупційного скандалу зі МСЕК. Тоді стало відомо, що близько півсотні прокурорів з Хмельниччини оформили собі фальшиву інвалідність. На засіданні РНБО президент доручив правоохоронним органам провести перевірку посадовців, ліквідував медико-соціальні експертні комісії та заявив про необхідність понести політичну відповідальність за ситуацію в органах прокуратури. Тоді ж Костін і написав заяву на звільнення з посади. А тим часом народні обранці проголосували за вдосконалення роботи медико-соціальних експертних комісій. Брати участь у засіданнях можна буде онлайн. Інвалідність встановлюватимуть на основі медичних документів, присутність пацієнта не обов'язкова. Ну а інформацію про висновки вноситимуть в електронну базу. Це має спростити доступ лікарів до даних і надати рішення більшої прозорості. І більше електроенергії зможе імпортувати Україна вже цієї зими. Про збільшення обсягів вдалося домовитись з Євросоюзом, повідомили в Міненерго. Якщо раніше пропускна спроможність була на рівні 1,7 гігават, тепер він зросте до 2,1 гігавата. Це має підвищити значить, стійкість енергосистеми в умовах постійних обстрілів. Ну а окрім цього, Україна додатково матиме можливість на гарантовані 250 мегаватт потужності з ЄС в режимі аварійної допомоги. І вже сьогодні в будинки та квартири жителів столиці подадуть тепло. В Києві розпочинається опалювальний сезон для житлового фонду. Для повноцінної роботи системи теплопостачання потрібно близько 7 днів. Рішення ухвалили, зважаючи на похолодання. За прогнозами синоптиків, від сьогодні в Києві нічні температури коливатимуться від 4 до 7 градусів тепла. І вже цієї неділі, 3 листопада, ртутний стовпчик термометра опуститься до позначки 0. Всім доброго ранку, друзі. Ми ваша точка опори. Оновлюємо випуск, показуємо менше ніж за годину. Будьте з нами.
Ну а що відбувається у світі, дивіться далі.
В Грузії збираються перерахувати частину бюлетенів на виборчих дільницях. Про це заявили в Центральній виборчій комісії. Йдеться про 5 дільниць в кожному виборчому окрузі. Їх оберуть випадково, загалом це становить близько 14% голосів. За офіційними результатами більшість отримала правляча проросійська партія «Грузинська мрія». Під час голосування зафіксували майже 200 порушень на дільницях. ЄС, НАТО та США вимагають розслідування повідомлень про фальсифікації. Президентка країни Саломе Зурабішвілі назвала вибори російською спецоперацією і гібридною війною проти країни. В знак незгоди з результатами на вулиці Тбілісі вийшли мітингувати тисячі людей. В столиці Норвегії Осло трамвай з пасажирами зійшов з рейок та в'їхав у магазин. ДТП сталося в історичному центрі міста. В приміщенні опинився цілий вагон. Четверо людей зазнали поранень, зокрема пасажири та водій. Людей з будівлі евакуювали, серед пішоходів обійшлося без жертв. Інцидент розслідує поліція. Популярна американська газета «Вашингтон-Пост» масово втрачає підписників. Скандал виник напередодні президентських виборів. Власник видання, мільярдер Джеф Безос, заборонив журналістам публікувати матеріали на підтримку Камали Харріс. Через це газета втратила вже 200 тисяч передплатників, а це близько 8% від усіх. Сам Безос пояснив, видання не підтримуватиме жодного з претендентів на пост. Таким чином, журналісти намагаються бути неупередженими. Також стало відомо, що представник аерокосмічної компанії Безоса мав особисту зустріч з Дональдом Трампом в день, коли газета оголосила про свою принципову позицію. Сам мільярдер запевнив, зустріч було заплановано на швидкоруч, і вона не стосується рішення редакції.